Це СВІТСЬКІ ХРОНІКИ, ваш путівник у світі зіркових подій. Український співак Меловін став жертвою крадіжки. Костя Бочаров розповів, що злодіями стали його так звані друзі. Кілька років тому артист влаштував вечірку у себе вдома, але не підозрював, що його обчистять власні гості. У співака пропали срібні каблучки, прикраси та ланцюжки, які йому подарували шанувальники. Більше того, ці ж друзі підкинули Кості у ліжко велику відкриту булавку, яку він знайшов біля шиї. Артист підозрює, що це було навмисно покладено біля сонної артерії. Після цього Меловін зрозумів, що став занадто довірливим та рідше відкривається людям. Кіноактори із 50-х воскресять для ролі. Джеймс Дін, відомий за фільмами «На схід від раю», «Бунтар без причини» та «Гігант», трагічно загинув в автокатастрофі у віці 24 років. У 1999 році Американський кіноінститут поставив актора на 18 місце в списку 100 найбільших зірок кіно. Актора хочуть оживити для другорядної ролі у військовій драмі «Знайти Джека». Зроблять це завдяки сучасним комп'ютерним технологіям Deepfake. Обличчя Джеймса відновлять віртуально та маскою накладуть на гру живого актора. Анджеліна Джолі не може виїхати за кордон через колишнього. Акторка розповіла у інтерв'ю, що мріє поїхати зі Штатів назавжди, але у процесі розлучення її зобов'язали давати можливість Бреду Піту бачитись із дітьми, через що вона прив'язана до Лос-Анджелесу. Джолі вимушена дотримуватись закону, але чекає повноліття своїх дітей. Зірка не зізналась, куди хоче переїхати, але сказала, що їй подобається Африка. Світські хроніки – все, що ви хотіли знати про зірок.